Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо слухати віршик. Але спочатку здогадайтеся, про кого ж йдеться у загадці. А ось і я, куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Про кого ж йдеться, діти? Так, це весна. Про неї складено дуже багато віршів і пісень. Її називають найніжнішими словами. А які ви слова можете сказати про весну? Давайте з вами пограємо в гру «Добери слова». Коли на вулиці багато світла, яка весна? Світла. А тепла чи холодна весна? Так, вона тепла. Чарівна, ніжна та привітна. Багато поетів присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів, як для дітей, так і дорослих. Зараз я вам розповім один з його віршів, який називається «Зацвіла в долині червона калина». А ви знаєте, що таке калина? Так, це кущ з дуже корисними ягідами, а ще калина є символом України. А зараз послухайте вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Діти, давайте я вам поясню значення незнайомих вам слів. Любо, любо стало. Це означає, що стало весело та легко. А свита – це верхній одяг, який був як жіночий, так і чоловічий. Давайте разом згадаємо, з ким порівнює поет квітучу калину. Так, з дівчиною, дитиною. Погляньте ще раз на кущ калини. На що він схожий? Наче букет квітів або снігом присипаний. Послухайте вірш ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Давайте з вами згадаємо, що зробила калина. Зацвіла. А дівчина що зробила? Засміялась. А пташечка? А пташечка зраділа і защебетала. А що зробила дівчина?
Почула і вийшла. А зараз давайте ще раз повторимо вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти. У гай на долину. Діти, а що ми сьогодні з вами читали? Так, вірш. А як він називається? Так, зацвіла в долині червона калина. Запам'ятайте, будь ласка, хто його написав. Тарас Григорович Шевченко. А наше заняття завершилося. До побачення, діти!